Доброго дня мешканцям Червонограда, всім приїжджим. Що хочеться сказати? Знаєте, шахтарі, вчора відбулася у нас нарада в ДП «Львіввугілля», приймалась програма міністерства. Були присутні Корзун Анатолій Васильович, це перший заступник міністра Насалика, і був присутній радник Шейтан Віктор Анатолійович. Я можу сказати одне, що програма пройшла непогано. Відстояли ми і третю шахту, і четверту. Знаєте, була телефонограма, що вони мають бути йти на закриття, але вчора по програмах ми побачили, що є запаси і є де працювати. Потім зустрічалися з нашими гостями з міністерства, зустрічались профспілки, де освітлювали основні питання. Питання були такі. Перше питання — це було заробітна плата. Друге питання було ЗІС. І третє питання все-таки, коли почнеться фінансування ДП «Львіввугілля». Ви знаєте, що у нас вибуло зараз дві лави, і дві лави не маємо чим змонтувати, тому генеральний директор просив при розмові з заступником міністра 5 мільйонів. Тому ми наголосили, що нам потрібно цих 5 мільйонів. По заробітній платі заступник міністра сказав і підтвердив слова міністра, що зарплата буде платитись з 10-25 числа. Неодноразово ми в нього питалися, чи можливий такий варіант, щоб заплатити заробітну плату 23 серпня. Ну, він сказав, що передасться міністру, і дай Бог, щоб все вийшло, можливо, буде 23-го, але ми більше сподіваємося, що зарплата буде перед Днем шахтаря, це 25 числа. Вчора ж на сторінці «Шахтарі Червонограда» появилась стаття, де було згадано моє ім'я і фамілію на рахунок Шейтана Віктора Анатолійовича. Я би хотів довести до всіх червоноградців, дуже багато хто не знає, що у 2004 році відбувалася помаранчева революція, де одна єдина шахта в Україні брала, страйкувала 3 дні. Люди пішим походом підтримували Майдан, прийшли на Вічеву площу нашу в місті Червонограді. Шахта Степова тоді делегувала за рахунок коштів незалежної профспілки 30 чоловік на Майдан. Коли ми приїхали з Майдану, ми всі почули одне, що Шейтан сказав звільнити всіх.
з роботи. Але буду дякувати одне нашому покійному губернатору Петру Михайловичу Олійнику, який розрулив це питання. І люди, ніхто не був звільнений з роботи. Після того у нас почалися недружні стосунки з Шайтаном незалежної профспілки, які тривають зараз дотепер. Хотілося б, хто писав тим адміністраторам, сказати, що їм треба трошки вчити історію того всього. Ми завжди, будемо говорити, боролися з Шайтаном. І в 2010 році, коли працював молодший Шайтан Саша, працював у Облзбудпостач, дякуючи нам, він був знятий з тої посади. Після того був знятий начальник охорони Поліщук Олександр. Це дякуючи незалежній профспілці шахти Степова. Хотів би ще вернутися до одного казусу, який стався недавно в ДП «Львіввугілля», в понеділок, коли збирався оргкомітет по Дню Шахтаря. Дуже не сподобалась одна розмова нашого лідера іншої профспілки, профспілки працівників вугільної промисловості, який Турчина Олега Петровича, який дуже образив, будемо говорити, всіх воїнів АТО. Ви знаєте, що проводився кубок по загиблим воїнам АТО імені Михайла Зайця. Він почав кричати, хто такий Михайло, що він зробив, він не шахтар, що ми мали тут проводити цей кубок. І тому я говорю, хотілося б звернути до тої профспілки, до їхніх членів, що цих людей ми маємо пам'ятати, маємо згадувати, навіть тим кубком, але не висловити свою особисту думку і потім хлопати дверми. Це великий мінус для тої профспілки. Хотілося б звернутися особисто до Олега Петровича, щоб він дійсно вибачився перед всіма воїнами АТО за сказані слова. І хотілося, щоб його профспілка допомагала так само, як незалежна профспілка воїнам АТО. Бо коли людина не розуміє, а робить амбіції, то нехай амбіції оставляє свої вдома, а працює для членів профспілки, для воїнів АТО і для мешканців Червонограда. Дякую за увагу.